Королівський мухомор. Чим він відрізняється від звичайного червоного мухомору? Яка різниця в їх дії? Чи варто переплачувати? Де купити? При яких випадках краще використовувати саме королівський, при яких червоний? Як правильно його приймати, в якій формі? На все це в наступні декілька хвилин я тобі розповім. Перед тим, як почати мікродозинг королівським мухомором, я провів цикл мікродозингу 20 днів червоним мухомором, і одразу на наступний день я почав приймати королівський, щоб було чітко зрозуміло, в чому все-таки різниця. У мене на каналі вже є досить довгий об'ємний ролик мікродозингу червоним мухомором, дуже багато різних фактів саме про червоний мухомор, щоб не повторюватися, щоб не давати цю об'ємну інформацію ще раз, і щоб цей ролик був максимально короткий і інформативний. Я пропущу ці всі моменти, а якщо ти бажаєш більше дізнатися про мухомор, то переходь в описання, я залишаю посилання на той ролик про звичайний червоний мухомор. А зараз тільки про королівський.
Друзі, я думаю, що багато хто думає, що це мухомор пантерний, але ні, пантерний інший. Це теж дуже класний вид королівського мухомора. Приблизно в 1,5 рази більша ціна за червоний мухомор. І вона не береться просто з космосу, вони дійсно більш рідкий вид. От, і в чому різниця з червоним? Ну, основна, так скажемо, конструктивна особливість – це концентрація речовин. І тут така концентрація, що він більш яскраво заспокоює нервову систему. Тобто оцього грибочка в контексті мікродозингу треба навіть менше, ніж червоного мухомора, і якщо його з'їдати там грам півтора максимум на вечір, дуже класно заспокоює нервову систему, ти швидше відпочиваєш, класно спиш, крепко, і ще навіть на ранок ти відчуєш такий класний спокій, і при пробудженні в тебе навіть ще залишиться деякий тонізуючий ефект, тобто навіть каву вже зранку не треба пити, щоб пробудитися. Ну, якщо ти розумієш, про що я. Так що ціль цього ролика – це показати основну відмінність королівського мухомора від червоного, тому що до цього відео я пропив 20 днів мухомор червоний. От, я раніше їв, да, і королівський, і червоний, просто все в переміжку, я їх не розрізняв. А зараз я хочу зрозуміти, а як насправді він працює, чим він відрізняється от саме на досвіді, на своєму досвіді, тому 20 днів прийому королівського мухомора по 1,5 грами в день, і я точно скажу, чим вони відрізняються. Я думаю, що тобі може бути теж це цікаво. Якщо вже є певний досвід прийому королівського мухомору, коментар залиш, опиши, як ти відчув Чи відчула дію королівського мухомора? І якщо можеш порівняти з червоним, то напиши, в чому різниця, тому що мені дуже цікаво. Він дуже гарний, друзі. Дуже висока якість. Я прямо рекомендую. Хороші ціни, без пісочку, класно висушений по технології від бренду «Справжній мухомор». Залишаю сам сайтик, да, він по-іншому називається. Посилання на цей сайт в описанні. Ти там можеш прочитати все про мухомор, замовити шляпки, замовити капсули, замовити ножки, та що завгодно. Там дуже багато різних грибів, навіть їстівні, з яких можна варити суп, білі гриби, лисички. Просто зайди, подивись на той асортимент, порівняй ціни, а по якості я тобі кажу, що це топ. Це просто топ, тому що нема піску, я думаю, ти розумієш, наскільки важко зібрати без піску, висушити, отримати якісну сировину, якщо колись збирав ці грибочки, тому що вони, як правило, ростуть в піску. Я дуже багато наївся піску, коли сам цим займався. От. Там все зроблено по процесам. Я впевнений в цьому магазині, тому далі мої відчуття, чим відрізняється. Поїхали.
Всі мухомори від магазину «Справжній мухомор» зібрані в екологічно чистій частині українського Полісся, північно-східній, тому ці грибочки самі насичені самим потрібним, а самого <laughs> непотрібного тут немає. Всі вони дуже гарної якості, немає ніякої трави, немає взагалі піску. Але якщо пісочок може попадатися, я тобі далі розкажу, що з цим зробити. Угу. Мене керівник цього магазину проконсультував, я спробував, і дійсно це дуже крутий метод. Про методи трошки пізніше, а зараз я хочу трошечки ще про цей магазин розказати, тому що дуже зрозумілий, якісний сайт, ти можеш перейти на нього, там дуже багато різноманітного продукту, не тільки мухоморів, лисички, кардіцепс, їжовік, мухомор ти можеш купити, і шляпки, і ножки. Шляпки трошечки ломані будуть дешевші, цілісні будуть дорожчі. Ти можеш мелений мухомор купити, ти можеш його в капсулах купити, можеш купити мухоморну настійку і навіть мухоморний сік, там дуже багато всього. От, і все дуже класної якості, тому я тобі рекомендую, а ще ціни там дуже і дуже привабливі. Ну, я дивився в інших магазинах, тут дешевше, а якість відповідна досить високій ціні. Скільки варто приймати мухомора, друзі? Це дуже таке розтягнуте питання, тому що для когось може бути нормально пів грама в день, от прямо денна норма пів грама, така мікро-мікродоз, він прям дуже мало, і він буде працювати, тому що він має накопичувальний ефект. Хтось хоче відчувати саме мухомор, і якщо ти навіть будеш його пити пів грами зранку і пів грама ввечері, ти його взагалі не відчуєш, ти просто будеш відчувати, як накопичувальний ефект в нього починає збільшуватися. От, я вирішив, що саме оцей королівський мухомор, він якраз краще Для вечірнього прийому він дає сильніший розслаблюючий цей ефект, коли ти можеш в такому стані дуже класно відійти в сон і дуже круто, класно виспатись. Так як я тренуюсь постійно, в мене важкі тренування, то для мене заспокоїти нервову систему, вчасно лягти спати, це буде запорука дуже класного відпочинку, і на наступний ранок я прокидаюся свіженький. Тому червоний мухомор я пив і ввечері, і зранку, от, а королівський я суто ввечері. Я взяв дозування від 1,5 до 2 грамів. От 1,5 грами я вже відчував, потім я спробував 1,7, мені сподобалось. Останній день я навіть спробував випити 2 грами, і я вам скажу, от між 1,5 і 2 грамами є невеличка різниця, але от оцей от проміжок, він для мене, от я досить легкий, 65 кг ваги, для мене це було комфортно і по-здоровому. Я не витримав <laughs> більше ніж 14 днів, тому що все-таки потрібно розуміти, що мухомор, він в таких дозуваннях, його краще не приймати постійно, тому що все-таки викликає деяка прив'язка до нього, і ми потім такі, знаєте, нервова система, я не заспокоюсь, поки ти мені не дасиш цей грибочок. От, і щоб уникнути цієї прив'язки, я дуже легко відмовився від мухомора. Це, знаєте, від мухомора не виникає залежності в плані того, що от іноді, да, ти щось приймаєш, приймаєш, а потім я можу в будь-який момент кинути. І не кидаєш. Чому? Тому що вже прив'язався, тому що вже звичка. Тут в будь-який момент я просто обрізаю, добре, далі без нього. От. І тому дуже класна штука, дуже здорова штука. Яка все-таки різниця королівського в зрівнянні з червоним, окрім того, що він більш такий заспокійливий, я не помітив більше ніякої різниці, взагалі ніякої. Чи потрібно його пити менше, ніж червоний? Так само пити, <laughs> менше не треба, коштує він в 1,5 рази дорожче. І якщо, наприклад, от обирати для вечірнього прийому, от, або королівський, або червоний, знаєш, я навіть, мабуть, переплачу в 1,5 рази і візьму все-таки цей королівський. Але якщо королівського немає, є червоний, спокійно п'ємо червоний, він теж дуже добре працює. І дуже такий цікавий момент, я коли закінчив цей курс прийому королівського мухомора, я в останній день з'їв 2 грами ввечері, і потім я на наступний день одразу спробував 2 грами червоного мухомору. І, друзі, дуже цікавий момент, коли я пив королівський, я прокидався в такому спокійному, хорошому стані. Коли я випив 2 грами червоного, трошечки не настільки заспокійливий ефект добре спрацював. Такий, знаєте, як трошечки як відчуття такого сп'яніння. Не просто заспокоєння, а ти як ніби трошечки такий, як п'яний трошки. І я після червоного мухомору теж прокинувся п'яним, <laughs> з таким розгубленим станом свідомості, тобто в плані вечірнього прийому, такого якби досить високого грамажа, там 1,5-2 грами, От, то королівський мені сподобався, от, ну, от просто краще. От. Це, в принципі, вся різниця. Як його приймати? Червоний, на попередньому ролику ти можеш побачити, як я його приймав. Я просто брав шляпку, їв, запивав. Перші 3-5 днів прикольний смак, потім приїдається і потім прямо аж передьоргує так, ну <laughs> неприємний цей смак. І що я зрозумів? Будь-які гриби, це стосується навіть їстівних, там є такий полісахарид хітин, і він не перетравлюється нашим організмом, взагалі не перетравлюється людським організмом. Там може якийсь лось, ведмедь, в нього є якісь там спеціальні системи для перетравлення саме хітину. У людей цього немає, але вихід є, щоб засвоїти не тільки мускарин, мусцимол, всі ці сполуки від мухомора, а ще й саме плодове тіло, да, щоб якусь користь як від, так скажемо, харчового продукту отримувати. Це стосується, знову ж таки, кажу, всіх грибів, білих грибів, опеньків, будь-яких. Нічого з того не перетравлюється, якщо ти не будеш його вживати в двох формах. Перше – це мілко перебите прямо в пил на кавомолці плодове тіло, тоді у нас хітин розбивається на молекулярному рівні і у нас все добре засвоїться. Або глибока заморозка. Так як грибочки, сушені, да, грибочки, так як мухомори я отримую сушені, то, <laughs> звісно, я їх не заморожую, а я їх перебиваю повністю в пил. І є теж такий момент, от іноді буває, що є пісок в грибах. Особливо це проблема пантерного мухомору. Це не те, що його якось там не захотіли струсити чи ще щось. Пісок може всередину плодового тіла, прямо всередину проходити, і тут якби, ну, по-іншому ніяк. Тому такий рекомендаціон від мене – це перебивати в пил, потім в воду, тепленька вода, і ти розмішуєш, і пісок осідає внизу, і ти не будеш їсти, пити пісок. Тому я таким от методом просто брав порошочок, або порошочок запиваю і ложечку меду. Мед дуже швидкий вуглевод, він у нас працює як транспорт, доносить до клітин те, що ми з'їдаємо <laughs> разом з медом. І з медом просто засвоюється краще і швидше наступає ефект. Ну і для смаку все-таки мед я люблю, він солоденький, гриб все-таки, ну, приїдається цей смак, і він стає <laughs> в якийсь момент не дуже приємний, суто по моїм відчуттям кажу. А потім я просто почав в теплій воді розводити, випивати, прямо туди мед теж розмішував. Офігенно, класно. От, в принципі, все, що я хотів сказати по цьому ролику.